Вінниця – шоколадна столиця України. Тут народився чіна-хардкор. Сюди переїжджають, щоб збагачувати нуль відсотковий уран. В цьому місті живе самопроголошений імператор нулів. Місцеві клікбейтять афішами з використанням фото колишніх учасників, а також славляться найдовшими метал-альбомами двадцять двадцять три. Якщо ти з Вінниці, то Мінкульт дає тобі дозвіл на безстроковий виїзд за кордон. Але ми тут заради іншого. А приїхали ми в Вінницю для того, щоб побувати в славнозвісному Royal Pub, де сьогодні відбувається виставка нашого друга майстра Ді. Він же Дмитро Юрченко, майстер слова і пензля. Ходімо з нами. Оцей хлопець, оцей хлопець. Оцей накачаний хлопець. Здоров.
Привіт, привіт. Приїхали нарешті.
Приїхали.
І як вам місто нулів, місто Рошен, місто, <laughs> місто Фонтан?
Ну, поки, поки роздивляємось.
Невеликий заклад, але дуже душевний. Як казав Віктор Новосьолов, це дім. І альбом в нього дім, і тут було по-домашньому, і так само, я думаю, по-домашньому буде сьогодні. От.
У тебе вже руки, бачу, зайняті, да?
Зайняті скотчем, я зараз ще маю вішати якраз картини для цієї групи, яка зламала руку. Ті, хто слідкували за новинами, знають, що мав приїхати гурт «Чумацький шлях». І гітарист Євген Богуцький вчинив, ну, ну не так зовсім.
Не по-християнськи.
Тому е, захід ледь не зірвався. Але насправді я запросив близько п'ятдесяти гуртів, і аж поки мені не зателефонували вінницькі гурти і не врятували ситуацію. Буде класний концерт, класний двіж, а три картини для «Чумацького шляху» я ще маю зараз повішати.
Так, пішли тоді повішаємо їх.
Ось.
На ходу так, да? Оце, оце вже наш стиль просто. Так, що це в тебе таке гарне?
Дивіться, це так званий мейк-офф, як воно робилося
Ага.
в стадії. І трошки, ну, про що воно, власне. Цю річ я вішаю сюди. Народжуються ці всі речі дуже поступово, обговорюються з гуртом, бо була там одна версія, вони кажуть, ні, нас прибери. Там мали бути вони самі, чумаки, і їхній персонаж, самурай. Оцей от чувачок, це, власне, їхній був такий англійською мовою маскот, талісман. Це такий хлопець в навушниках із самурайськими мечами. Я хотів з ними, щоб він був. Але вони відмовилися, і я зробив просто місто майбутнього і ось цей самурай. Тому що в пісні «Самурай» там проскакує слово «нові міста». Без кордонів, всі люди на волі. Це картина, це задня частина диску. І оця от річ, це була задня частина, тут був список пісень.
Ну, це передня частина альбому «Самурай», комікс, як воно робилось. Тут історія така, що чумаки не дочекались фіналу і мали бути вибори, здається, в депутати чи що, і вони сказали, ні, ми беремо цю. І тому в народі воно є з оцими очима, якщо там наблизити, ви побачите. В ідеалі мала бути оця версія, і вона є тільки в сі ді варіанті, в друкованому.
Ми, бачиш, трохи нульові в плані не музики, а в плані мистецтва, живо- живопису.
Ну, моя затія заключається в тому, щоб пояснити людям, що е, так звані art work, обкладинка, невід'ємна частина музла. Тому що ти береш диск, я не кажу про інтернет-прослуховування, а саме от про диск чи, чи вініл, ти дивишся на малюнок, слухаєш, і в тебе виникає образ.
Слухай, як ти думаєш, що от сам оцей візуал обкладинки, він якось впливає на, на те, що класна обкладинка, послухає цей гурт, навіть якщо не знає?
На мою думку, ну, власне, <laughs> я і роблю, щоб воно було привабливе, то так, це має, має значення. Але є гурти, які люблять деталізацію. І коли ти в телефоні в Spotify бачиш цей маленький квадратик, там не прочитуються ці всі деталі, які я закладав ночами. Тому тут питання двохстороннє. Але в будь-якому разі е, потрібен яскравий візуал. От, наприклад, останній трек «Сокіл», ви впізнаєте отого персонажа, який і в маленькому виді прочитується, і в великому.
Так, скажи, Діма, скільки можна оце хайпувати на гурті «Чумацький шлях», якщо він навіть сьогодні не виступає?
Ну, вісім років. <laughs> Вісім років, <laughs> скільки я з ними знайомий. Ну, отак аж, бачиш, цей хайп вилився в суперхайп з цим гіпсом, з цим всім. Ну, я Богуцького питаю, що сталося? Карма. Кажу, яка карма? За що? За те, що ви не будете грати сок... Сокола? Не хотіли його грати, а вони його не хотіли грати. Він каже, ні, та багато за що. І знаєте, я, я не хочу знати, що він мав на увазі. От чесно, хай просто одужає і дограють тур, може потім до Вінниці приїдуть, то поговоримо. Хайп, він вічний. Тому...
Ти помітив, який в мене сьогодні прикид?
Дуже файний, так, схоже до тематики тисячі років, і «Віддай», і «Сокіл».
А скажи, а чого так багато птахів в твоїй творчості? Ти хотів в дитинстві бути орнітологом?
Ну, <laughs> мій батько хотів бути льотчиком, це правда. Там показники зору мають дотягувати до певних балів. І він не пройшов цей екзамен, але все дитинство я провів в кімнаті, в якій вся стеля була завішана авіамоделями. І, можливо, це якийсь відбиток має в тому, що ось три картини з птахами. А взагалі птах, ну, скажімо так, це завжди якесь от розкриття, політ, небо, творчий політ. І самі чумаки хотіли саме от те, що ви бачите на обкладинці. Тобто оці три обкладинки – це чітко обговорений з гуртом план дій. Вони це хотіли.
Це відкриття, це перший.
Так, це відкриття.
Е, перший концерт, е, виставка туру.
А,
А далі куди плануєш?
а далі я би хотів, ну, хоча б до Львова з Норою План. Ми з ними так душевно поспілкувались, то може в котельні, в клубі «Котельня» ми влаштуємо, і вони там зіграють.
А що по Києву?
По Києву теж питали люди, але я от теж думаю, чи це може бути цей кроун, корона mm-hmm. підземна, там легше цвяшки забивати, бо там все з цегли. Ось, а...
Практичні питання вирішуються.
Да, тут більше все полягає в логістиці і в стратегії. Як це все возити, чим возити. Ну і хто буде забивати гвіздки і чи дозволять ці гвіздки забивати. Тому що тут це була ціла війна за цей гіпсокартон, щоб, щоб, я, щоб дозволили.
Мистецтво потребує.
Мистецтво потребує жертв як і фізичних, і моральних, і фі... фінансові я вам просто не буду озвучувати. Митець, художник – це той самий е, просирач бабла, як і музикант, який записав альбом. Оце от десь на тому рівні.
Так, дивіться, це задня сторона футболочки, це передня. Мені, звісно, здається, що всі їх розкуплять, ну раптом так станеться, що залишиться пару екземплярів, зацініть принт і ексклюзивність. Тому я дуже раджу вам, друзі, звернутися до Діми і замовити такий мерчик у нього. Підтримати творчість і зе ес у, звісно ж. Чи вибрав я картину, яка мені подобається? Хм. <laughs> Ні. <laughs> Я ще подивлюсь.
Тобі потрібна екскурсія?
Походжу, поторгуюсь. Мені потрібна екскурсія, тому зараз у Діми ми спитаємо, що там за картини, кому вони присвячені і що там взагалі намальовано. Дім, розкажи, для яких гуртів ти малював обкладинки альбомів і синглів?
Насамперед, це, як бачите, Чумацький шлях. Раз, два, три. Тут видно логотип. Перший їх варіант логотипу. Ще один їх пізній логотип і більш сформований оцей логотип на тисячі років. Це все куток пошани чумацькому шляху. Потім були мої дуже великі, близькі друзі, це гурт Shifting Reality.
Так, бачите, вже сидять відвідувачі, і їм, мабуть, сподобались ці дві роботи, я так маю підозру.
Тому вони туди підсіли.
Це гурт, з якого почалась вся моя кар'єра. Вони, на жаль, так і не ви-, не видали цю платівку, але сьогодні тут буде присутній один з них, і я його ще допитаю, чи вони таки її випустять. Ну і там пусте місце внизу під назву цього альбому. Я залишив спеціально ж. Чорнова назва була «Загублений світ». Це тернопільчани, які спершу називались «Таплінг Імпакт». Удар Таплінга. Ну, хто знає історію, Таплінг – це той, хто мав, ну, причетний до винайдення ядерної зброї, ядерної бомби, як і Оппенгеймер і Сахаров. Ось. Потім вони перейменувались в Triumphate. Triumphate допомагав я їм в цьому ребрендінгу. Тим не менш, вони записали от перший сингл «Чому ні?» і міні-альбом Похор... «Поховання людства». Мій товариш Володимир е, сидить під картиною для гурту з Нової Каховки під назвою «Дістрес», по-нашому «Горе». Цей сингл вийшов в світ задовго до вторгнення росіян у двадцятому році, якраз на пандемію. Я їм створив цей art за два дні. Це був експеримент поєднання дуже швидких таких мазків, швидкої ідеї, не вдавання в деталізацію. Гурт з міста Бориспіль під назвою «Рана Рідібунда». На той час гурт виконував пісні російською мовою, називались вони російською мовою. Це з мови біології «Жаба болотяна». Тому що вокаліст цього гурту, він біолог. Це чотирнадцятий рік, альбом в чотирнадцятому році, і всі пісні стосувалися цієї болючої теми. Стерилізація державою. Це церква, це силові структури і це політика. Шість рук належать цим трьом силовим структурам. Наступний art, це, ну, скажімо так, цей альбом так і не вийшов. Це київський поет, бард, це поезія така дуже закручена. Ігор Лісечко. Це був такий гурт «Реквієм». Це його мав бути сольник. Ось, я йому створив таку обкладинку, де зустрічається мудрість і там такий чоловічок, молодість, перекличка поколінь. Але, на жаль, да, альбом так і не вийшов в світ. По різним причинам. Це був дві тисячі шістнадцятий рік. Продовжимо. Це гурт з міста Вінниця «Час тіней», Time Shadow. Англійською мовою репертуар – це такий фентезійний power heavy metal. Вони зараз існують як студійний проект. Хто зна, можливо, вони сюди прийдуть поїсти і захочуть собі на студію цю картину. Альбом вийшов, він є в мережі, я бачив, слухав. Це якщо у вас є ностальгія по Iron Maiden або Hammerfall чи тому подібним гуртам. І що ж, і перейдемо до, до одної з ключових робіт.
О, це був такий собі art до фестивалю. Це була афіша. Афіша до фестивалю Start to Stars, на старті до зірок. Спочатку народився такий ескіз в блокноті, і це два листочка розділені на дві картинки. Ось, і потім він був втілений в фотошопі. Ведуться холівори між художниками, чи фотошопна робота ручна, це дійсно ручна робота, чи це комп'ютерщина, але присутність руки, ну, ніхто не відміняв. Фестиваль, який проходив під, в двадцятому році в Вінницькій області, в селищі Печера. Дуже мальовниче місто, місце. А це art, який малювався спершу вручну. Це дійсно ручний art, це оригінал. І якщо його продавати, то потім мені пишіть в приватні, бо ціна трішки відрізняється від комп'ютерного. Ось. Е, і це art до фестивалю Stand Your Ground, стій на своєму фест. Це вінницький щорічний фестиваль метал-музики, який проводив мій друг, який отам з ноутбуком сидить, його дружина і я. Це ми робили втрьох. Цей шестикрилий Серафим, це робився для цього фесту. Ось, у дві тисячі вісімнадцятому році. І останній art.
Це все, це мій, мій улюблений. Ось ти питав, який мій улюблений, мені здається, за кулею саме, саме, саме ракета.
Угу, угу, угу.
Саме м'ясо.
Це гурт з міста Дніпра, ю ар Band, які встигли перед повномасштабним вторгненням кацапів записати оцей сингл під назвою «Біля акули». Хоча насправді починалось все з того, що я мав їм намалювати ілюстрацію для футболок. Але все так настільки завернулось, що воно стало повноцінною обкладинкою. Сингл зводили в Чехії, звук вийшов на рівні. Раджу всім послухати «Біля акули» на стрімінгах. Там можете побачити, як все починалось. Починалось з більш такого коміксового стилю. Я шукав цього акуламена, я його назвав Юаро, і от він, зрештою, потрапив на обкладинку. Фінальна картина — це зі мною. Власне, там сказано пару слів про моє творче кредо. Воно таке досить просте, але й не просте, якщо вдуматись. Що просто народжується якась ідея, вона втілюється в життя, проходить випробування часом, і якщо проходить, то стає класикою.
Ну не просто ж так ти ж малюєш ці картини гуртам. В тебе ж є явно натхнення і свій гурт музичний. Розкажи щось про нього.
Маю свій гурт, я барабанщик, я директор цього гурту, я його ідейник, текстовик, концептор, ну і художник, власне, цього гурту. Так, ми грали щось ближче до авангардного металу а-ля Mushroom Head, як я це можу зараз собі так сказати, собі самому. Ось, і ми повернемось до цього питання музики після того, як я закрию свій гештальт саме з Виставкою, з тим, щоб показати себе саме як художника. Тому що художня кар'єра почалась раніше. У мене все в житті так поетапно. І якщо хочеш всидіти на, на кількох стільцях, то вже мусиш закривати по, поетапно ці гештальти. Тому що і випустити якийсь реліз, і виставку дуже важко. Мій гурт Антакарана, Анта, це вінницький гурт, який існує з дві тисячі одинадцятого року і має декілька демо-альбомів, але ми вже, якщо дійсно повернемось, то з офіційними релізами. Я думаю, що це будуть макси-сингли, це по дві, по три пісні в одному релізі, потім міні-альбом, і зрештою це вже буде повноцінний альбом.
А скажи, а з ким ще з муз гуртів українських і, може, не тільки українських, ти хотів би поспівпрацювати?
Якщо українських гуртів, ну, е, для мене відкриття цього року – це гурт Ерай. Я би не був проти, якби вони звернулись, що Дмитро, давай там намалюй нам на альбом. Тому що сингл, ну якось уж так, вже давайте альбом. От я би з ними попрацював над альбомом. Отець, якщо Отець, теж може бути. Але в них доволі така, вона, ця естетика з гумором. Я не знаю, чи я би потягнув гумор в їхній е, візуалах. Але хто зна, можливо, можливо, Отець. Божевілля. Божевілля теж мені близькі. Ну, можливо, Гармата. Чом би і ні. Вінницька гармата Сіндікейт також класно було б щось таке зробити. І київська гармата.
шість тисяч раз. шість тисяч два. І цей добродій отримує цю прекрасну картину.
Окей, я зрозумів. Тоді їдь додому, я заберу тоді мерч і...
Ну я Серегі сказав, що на десяту.
Мерч лишиться? Ну, ага, мерч лишиться. Я єдине, що...
В центрі це де? Ти скажи мені адресу.
Друзі, це було чудово. Виставка, концерт, Royal Pub, Вінниця. Що я вам раджу? Приїжджайте, відкривайте нові міста і нові місця, бо їх у нас в Україні купа! Так що всім рок, всім дещо.